Дивіться, яка каша заварилась. Хто ща розберемося. 28 травня 25-го року у Вашингтоні відбувся міжнародний форум, де окремо відзначили українську псевдоекспертку Ірину Кременовську. Вони визначили, що Кременовська є агентом Кремля в Україні і безпосередньо працює на Дворкіна, тобто на РАЦИРС. Дворкін – це такий персонаж, який під виглядом боротьби з сектами усуває всіх, хто неугодний Кремлю, і є президентом величезної структури РАЦИРС. Російська асоціація центрів вивчення релігій і сект. По суті своїй, це бойова собака РПЦ Російської православної церкви. А працює Дворкін і його секта далеко за межами Російської Федерації. Вони є майже у кожній країні. І, на жаль, особливий удар припав на Україну. Тож повернемось. На форумі у Вашингтоні Кременовську визнали як агента Кремля в Україні. Але на своєму сайті Центру економіко-правових досліджень від 18 травня 25 року вона пише, що вона взагалі не знає ніякого РАЦИРС, тим паче не співпрацює з ними. А ось на сайті РПЦ хвалять Кременовську разом із пропагандистами Нівєєвим і Кокшаровою. Ми пішли далі і провели лінгвістичну експертизу текстів Кременовської. І виявилося, що лексика РАЦИРС і лексика Кременовської як дві каплі води. І з кожним таким кроком незалежного розслідування підтверджується причетність Кременовської до проросійських структур. Частково стало відомо, чому Кременовська та її поплічник Святогор ще не на нарах, але розслідування ще триває. Згодом будуть нові факти. А зараз хочу звернутися до Кременовської. Кременовська, ти нащо брешеш? Жопа підгорає.